Вітання! Ви дивитеся випуск блогу «Актуально про медіа» за 23 жовтня. Мене звати Ілля Шепель. Якщо вам випуск сподобався, якщо ви хочете, не поставте лайк. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, тож підпишіться та не забудьте натиснути на кнопку «Всі». Отже, спочатку коротко. Команда Олі Полякової поскаржилась на Суспільне через Європейську мовну спілку. Нацрада винесла 46 приписів та штраф Хіт FM. Нацрада перевірить OTT-сервіс YouTV через фільм з Пашковим. Про ці події більш докладно. Команда Олі Полякової поскаржилася на Суспільне в Європейську мовну спілку. Про це повідомляє детектор медіа Суспільного. Від мовника вимагають змінити окремі правила нацвідбору. Продюсери співачки Олі Полякової Михайло Ясинський повідомив, що команда виконавців відправила листи до Європейської мовної спілки, щоб та втрутилася в їхній конфлікт із суспільним мовленням щодо зміни правил нацвідбору пісенний конкурс Євробачення. Про це Ясинський написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Відправили листи в Європейську мовну спілку з проханням втрутитися в справу та в спільне з попередженням, якщо не буде змінені окремі правила нацвідбору на Євробачення, неминучий судовий позов та можуть призвести до ще більших скандалів. Йдеться в дописі продюсера співачки. Михайло Ясинський вважає, що потрібно вийти на відкриту дискусію, знайти правильне рішення. Суспільне мовлення відповіло звернення на звернення Олі Полякової, повідомило, що вважає неприпустимим представлення України на пісенному конкурсі артистами, які виступали у РФ після 2014 року. Мовник також зауважив, що правила національного відбору на Євробачення не можуть бути змінені після його початку, і наголосив на тому, що вони розроблені з урахуванням багаторічного досвіду проведення конкурсу. Нагадаємо, креативним продюсером нацвідбору на Євробачення 2026 став Герман Нєнов, а музичною продюсеркою Джамала з 3 вересня до 27 жовтня 2025 року. Триває приймання заявок на участь на нацвідборі. У 70-й ювілейний конкурс Євробачення відбудеться в Австралії. Містом проведення конкурсу було обрано Відень. Півфінали відбудеться з 12 та 14 травня, гранд-фінал 16 травня 2026 року на Вінсверваш.
Найбільшій критій арені в Австралії. Раніше пісенний конкурс Євробачення презентував оновлений логотип, присвячений 70-річчю найбільшої музичної події у світі. Йдеться в повідомленні. Нацрада винесла 46 приписів та штраф Хіт FM. Про це повідомляє Детектор Медіа. Штраф Хіт FM 4,5-6 тисяч гривень. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення застосувала 46 приписів до медіа. Такі рішення регулятор прийняв на засіданні 23 жовтня. Низка онлайн-медіа отримали приписи через відсутність вихідних даних на їхніх сторінках у соцмережах та порталах. Товариство «Спорт сьогодні», місто Київ, отримало три приписи. Ютуб-канали Тайм Тайк Майсон, Трендець та Triunda.com Україна. Товариство Автоцентр УА, місто Київ, отримав один припис. Автоцентр, товариство Футбольний клуб Карпати, місто Львів, 6 приписів. От Брагі Олексію Олексійовичу, місто Бровари, 3 приписи. Сторінки у Фейсбуці, Інстаграм, Телеграм, Спорт, Бізнес Клуб Юкрейн, товариство Прем'єр-ліга, місто Київ отримало приписи. Сторінки в Фейсбук сторінці, ну, Фейсбук, Тікток, Телеграм. Приписи за несвоєчасне винесення до реєстру приписи. Одеський національний університет імені Ігоря Мечникова отримав 26 друкованих медіа на ТОВ та ТОВ та футбольний клуб ЛНС Онлайн Медіа 3. Офіційний сайт ФК ЛНС футбольний клуб, ЛНС ФСГ та ФК ЛНС. Також за підсумками позапланової безвізової перевірки Нацрада оштрафувала ПП ТРК Тодор, місто Ладижин Вінницької області, позивні Хіт ФМ на 4587 42 4587 гривень 42 копійки, 10% від ліцензійного збору. Ліцензіат несвоєчасне подання заявки про внесення змін до реєстру через зміни у структуру власності. Нагадаємо, на цьому засіданні Нацрада відмовила у перегляді припису Forbes юридична особа ТОВ «Уяви». Згодом і законом про медіа припис – це захід реагування, покликаний застерегти суб'єкта від нових порушень. Основна мета цього механізму – відійти від винятково каральної системи. Незгодні можуть подати зустрічну заявку і викласти своє бачення проблеми. Якщо Нацрада з цим погодиться, то скасує такий припис.
Припис у кожного типу суб'єктів є свій ліміт приписів, наприклад, 5 за рік. Після них почне діяти наступна ланка реагування штрафи. У вересні Нацрада вперше винесла припис через порушення в День пам'яті. Здебільшого приписи отримали саме за порушення правил у дні пам'яті та жалоби через порушення програмної концепції мовлення, йдеться в повідомленні. Нацрада перевірить сервіс OTT через фільм з Машковим. Про це повідомляє Детектор Медіа. Російський актор Володимир Машков внесений до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення призначила перевірку медіасервіс на замовлення YouTV юридична особа ТОВ Платформа ТВ. Таке рішення регулятор прийняв на засіданні 23 жовтня. Нацрада зафіксувала у каталозі на платформі фільм «Місія нездійсненна. Протокол Фантом». Один з акторів у стрічки є росіянин Володимир Машков, внесений до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Також регулятор призначив дві перевірки ТОВ «Радіо Мікс» міста Дніпро позивний «Інформатор» через несвоєчасне подання інформації про зміни технічних характеристик, а Житомирська міська радіокомпанія «Прок Радіо У Р Р О Р Арпок Радіо ТОВ у формі ТОВ місто Житомир позивні Newsday FM «Настрій нового дня» перевіряють через несвоєчасне подання заяви про зміни власності до реєстру. Нагадаємо, на попередньому засіданні 14 жовтня Нацрада оштрафувала радіостанції PRG, BRG на 640 тисяч, а на радіостанції Андрія Карпія на 320 тисяч. Йдеться в повідомленні. На цьому випуск блогу завершується. Побачимось у п'ятницю 24 листопада. Тож нагадую, є кнопка «Поділитися», тож поширюйте у Вайбері, Фейсбуці та Телеграмі, аби цей випуск побачили якомога більше людей. І я з вами прощаюся з вами. Я з вами прощаюсь до завтра.